Про скасування свідоцтва про право власності на нерухоме майно та визнання права власності на житловий будинок. По справі здійснення та фіксування процесу технічної інвентаризації на десять номер двадцять два Д вісімдесят один сімдесят один нуль шістдесят п'ять А один. Судове засідання з'явилось так, наскільки суд розуміє, це у нас представники, так? Е,
Так, шановний суд.
прошу.
Ваша честь, судове засідання з'явилися представник позивачів Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенії, Старущак Тараса Євгеновича, адвокат Жеребецька Ірина Орестівна. Для протоколу проживання місто Зборів, вулиця Козацька, два А. В матеріалах справи знаходяться копії е, моїх довіреностей, вірніше представників. Представників, так.
Зрозуміло, значить, на аркуші справи шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять знаходиться доручення від Шалай Марії Євгенівни, Старущик Тараса Євгеновича та Старущик Галини Ярославівни, які заявляють приймати, виступати в якості представника адвоката Жеребецького.
Ти мені дав доручення мені? Ти доручення мені давав? Ти давав мені доручення?
Добре, дякую, прошу присісти. Судове засідання явився відповідно Старущак Євген Степанович. Що ви робите, Старущак Євген Степанович?
Так. А я знімаю на технічні засоби.
Кого знімаєте?
Суд.
Суд знімаєте?
Так.
Добре. Знімайте. Прошу, встаньте. Назвіть себе.
Старущак Леонід Степанович.
Року народження буде.
двадцять першого січня шістдесят першого року проживаю в селі Озерна по адресу Малий Безкупщина, двадцять чотири А.
Працюєте?
Одноосібник.
Прошу?
Одноосібник.
Що означає одноосіб?
Це означає, що взяв колосний пай і обробляю його сам.
Зрозуміло? Зрозуміло. Добре, дякую, прошу присісти. Також ваші інтереси представляє
Дмитро Сергій Володимирович.
адвокат Петрин Сергій Володимирович.
Так, Сергій Володимирович, написав доручення, шановний суд.
Знімає згідно довіреності, яка знаходиться на аркуші справи сорок три. Аркуш справи сорок три. Добре, дякую, прошу присісти. Судове засідання не явились треті особи, які заявляють самостійні вимоги, а саме Зборівське районне бюро технічної інвентаризації та Озернянська сільська рада, які повідомляли про розгляд справи. Яка думка учасників судового розгляду про можливість слухання справи в сутності вище зазначених осіб? Представник позивачів.
Ваша честь, вважаємо за можливе продовжити розгляд справи.
Відповідач
Я даю заперечення щодо так.
заперечує? Зрозуміло. Що ви заперечуєте?
Заперечення щодо того, заперечую того, що адвокат Жеребецька має право е, захищати мою колишню дружину в даний час.
Ще раз, будь ласка,
Що адвокат Жеребецька зараз має право захищати мою дружину, бувшу дружину.
чому немає? Ну, на даний час ми дане питання не вирішуємо, вирішуємо питання про можливість слухання справи в сутності третіх осіб, а саме Заборівського районного бюро технічної інвентаризації та Озерянської сільської ради.
Тому... А, ну то... Ну.
Ваша думка?
Ну, то добре було, щоб вони були, але їх нема, то
Зрозуміло. Пане представник.
Шановний суд, так як справа слухається по-новому, сторона позивача, незрозуміла позиція, ставить питання про те, що слухати справу у їх відсутність, хоча їх зазначає як треті особи, які не заявляють самостійних вимог. Тому незрозуміла така позиція. Якщо ці вказані...
Ну, ваша позиція, давайте
Да, моя, моя позиція, що ми не можемо зараз, тим більше при першому розгляді справи і коли справа не з'явилися в судове засідання вказані особи, е, хоча вони повідомлені, але немає від них відомостей про те, чому вони не прийшли і чи вони повідомлені, дійсно, які там є. Тому я вважаю, не можемо слухати, так як до них дійсно є буде ряд поставлених запитань, особливо до Бюро технічної інвентаризації і Озерянської сільської ради, тому що є і свідоцтво, і рішення, і колгоспний двір, і не колгоспний двір. От. А сторона позивача сама поставила їх відповідачем. Якщо так, то тоді хай ставить той, е, третіми особи, то тоді хай їх виключає з числа сторін або якимось чином. Тому я вважаю, що ми сьогодні не можемо проводити, я так розумію, підготовче судове засідання.
Це сьогодні судовий розгляд справи.
Судовий?
Судовий розгляд справи.
То, то тим більше на суддя.
Зрозуміло. Значить, суд, заслухавши думку учасників судового розгляду, ухвалив проводити судовий розгляд у відсутності третіх осіб, які в судове засідання не з'явилися. Значить, судовий розгляд буде проводити в складі суду суддя Іваницький, прес-секретар Сеньківський. Є відводи до складу суду, представник позивача,
Немає, ваша честь.
Немає.
відповідач?
немає.
Немає. Добре, дякую. Відповідач, ознайомилися з правами обов'язками.
Так, я ознакомився.
Є якісь у вас зауваження з приводу цього, неясності, неточності, щось вам додатково треба роз'яснити?
Ну, ні, все, все, все зрозуміло.
Все зрозуміло. Добре, дякую. Є заяви клопотання перед початком судового розгляду? Представник позивача. Є заяви клопотання?
Ваша честь, я лише хотіла би уточнити те, що ми подавали позовну заяву в новій редакції і е, в частині, де просимо, вказано е, село Хомівка, а слід читати село Озерна. Тобто це є описка щодо заявлених позовних вимог, оскільки по тексту позовної заяви е, читається ж будинку володіння в селі Озерна по вулиці Мала Безгубщина, двадцять чотири А, а де зазначають сторони просимо, зазначено помилково село Хомівка, просимо читати село Озерна.
Зрозуміло, добре, дякую. Є представник, і у вас є якісь заяви клопотання перед початком?
Є, пане.
Прошу.
Ну, суд. Я вважаю, що е, позовна заява подана з порушенням вимог цивільно-процесуального законодавства, а саме не, е, ці, не проведена <clears throat> будівельно-товарознавча експертиза і не визначена ціна, і не визначена вартість вказаної будівлі. Зазначена ціна позову, хоча невідомо з якої е, позиції, з яких міркувань е, сторона позивача поставила таку ціну. Ціна повинна бути поставлена із е, вартості будинку володіння. Вартості будинку володіння, тобто експертиза або особа, яка має право проводити Оцінку даного майна не проведено. Після того, якщо встановлено у нас вартість майна, повинна бути оплачено судовий збір. Не менше один відсоток, але не менше е, <clears throat> п'яти прожиткових мінімум доходів громадян. Матеріал справи відсутній висновок експерта. Хоча, шановний суд, є оцінюючий акт, який вказав значно меншу ціну – триста з чимось тисяч вказаний будинок. Ми, як сторона відповідача, поставили суду питання при розгляді справи попередньому, що такі будинки володіння коштують сорок п'ять п'ятдесят тисяч доларів в, в цьому селі Озерне. І ми показали це як приклад для іншої сторони. А для того, щоб ми поставили сьогодні вирішували дане питання і поставити дане питання на рівень законодавства, так як говорить закон, сторона позивача повинна провести будівельно-технічну експертизу, товарознавчу експертизу для визначення вартості цього будинку володіння. Так як на вказаному будинку володіння є житловий будинок, господарське приміщення, є незакінчене будівництвом е, гараж, е, огорожа, підмурівка. Тому, шановний суд, для того ми не можемо зараз ставити питання і вирішувати питання без додержання тих вимог, як вимагає Цивільно-процесуальний кодекс. Повинна бути призначена, повинна провести оцінка майна для того, щоб визначити судовий збір. Тому я вважаю, що в нас таке є клопотання. Я просив би суд зараз винести ухвалу, якою зобов'язати, чи надати срок, не зобов'язати, а надати срок позивачу для того, щоб він усунув недоліки, вказав ціну позову правильні, виходячи із висновку спеціалістів, які будуть, мають право це проводити, що буде об'єктивне рішення. Шановний суд, ще прошу звернути увагу на те, що я тільки що сказав, я не обмовився, є там оціночний акт на триста з чим-то тисяч. Вказаний оціночний акт проводився зацікавленою особою, а тобто, як сама сказала представник позивача, її чоловіком, сьогоднішній представник, який приймає участь, адвокат Жеребецької, проводилася оцінка вказаної, вказаною особою. Я вважаю, що це не може бути недопустимо, де приймає участь на стороні позивача як адвокат, як представник, і також висновок про вартість вказаного майна проводить безпосередньо саме близька людина чоловік. Він може проводити, і дай Бог проводити йому, але не по тій справі. І з того самого виходили висновок. Зробили висновок, який поставлено ціну. Тому, шановний суд, я вважаю, що то буде грубе порушення законодавства, яке буде вами прийнято рішення невідомо, але кожна сторона буде його оскаржувати. А для того, щоб не було порушення самих елементарних вимог закону, я вважаю, шановний суд, що ми не можемо зараз слухати дану справу без встановлення вартості, повного вартості будинку володіння.
Ну, як тільки що суд почув, ви скажете, що для повного всебічного об'єктивного розгляду справи потрібно встановити вартість даного будинку володіння. Яке, яке, яке значення має вартість для вирішення даної справи, коли позовні вимоги стоять, зокрема, визнати недійсним скасування рішення виконавчого комітету, визнати недійсним скасування свідоцтва та визнання права власності в частинах на даному будинку володіння? Яке має значення вартість даного будинку володіння для, для всебічного повного вирішення даної справи?
Вартість, вартість будинку володіння має значення для того, щоб правильно був сплачений судовий збір. Ми вважаємо, що судовий збір не сплачений правильно. Тому, ні, ще, ще далі.
Зрозуміло. Зрозуміло. Значить, це, це тільки для вирішення сплати судового збору.
І не тільки, і не тільки, і не тільки, шановний суд.
Якщо вас правильно суд. Ну для чого тоді вартість нам майна даного для вирішення даної справи?
Вартість майна в тому, що в подальшому буде вирішуватися питання, чи даний будинок е, в реальний час виділяти, чи не виділяти, поділити, кому виділити яку частину, щоб було.
А при реальних частках нас, нас не стоять позовні вимоги, а то, що буде в подальшому, то буде в подальшому так і вирішувати.
Я зараз говорю так, як мені сказав клієнт, що можливо таке може бути.
Зрозуміло. Ну, можливо, ми ж не знаємо, що завтра можливо буде. Ми маємо сьогодні яке вирішення справи. Ну, зрозуміло, ваша позиція зрозуміла. Добре, дякую, прошу присісти. Представник позивача, ваш, ви підтримуєте даний клопотання?
Так, я підтримую.
Підтримуєте.
І ще наскільки було Жеребячким поданий акт, який не відповідає дійсності, це є злочин, і за це повинен відповідати понести.
Зрозуміло, добре, дякую, прошу присісти. Представник, представник від позивачів, ваша позиція.
Ваша честь, звичайно, що я заперечую і не треба акцентувати увагу учасникам процесу на цей документ, який в даній справі вже не має жодного значення, зокрема довідка, яка була надана про визначення вартості будинку, оскільки нами заявлена заява про визнання ціни позову в сумі сімсот сорок три тисячі шістсот двадцять п'ять гривень сімдесят дві копійки та розподіл судових витрат щодо уточнення в подальшому судових витрат. Значить, у відзиві на позовну заяву відповідачем було подано аналоги трьох будинків володінь по селі Озерна. Два аналоги були визначені у валютній вартості, один із аналогів, ваша честь, ми, я хочу просто наголосити суду, що взяли за основу вартість будинку дев'ятсот дев'яносто одна тисяча п'ятсот одна гривня.
Для чого ви нам це все розказуєте?
З цієї суми ми сплатили, ваша честь, судовий збір, і все це визначено в цій заяві, і від того сплачено судовий збір. Тому вважаємо, що на сьогоднішній день з нашої сторони виконано все, все те, що тим паче на вимогу самого відповідача.
Дякую. Наскільки суд правильно розуміє, вважаєте, що слід постановити ухвалу, якою справу залишити без руху, позов залишити без руху та надати.
Так, для усунення недоліків.
Зрозуміло. Дякую. Суд видаляється на нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Прошу стати.
Давайте і визначтесь, або фіксуєте, або записуєте, або прослуховуєте.
Я роблю.
Все можна?
Так, так, можна.
Можна? Дякую. Ухвала. двадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року Зборівський районний суд Тернопільської області в складі судді Іваницького та секретарі Київської розглянувши цивільну справу за позовом Старущак Галини Ярославівни Шалай, Марії Євгенівни Старущак, Старущак, перепрошую, Тараса Євгеновича до Старущак Євгена Степановича про скасування свідоцтва про право власності на нерухоме майно та визнання права власності на житловий будинок встановити. Зборівським районним судом розглядається цивільна справа за позовом Старущак, Шалай Старущак до Старущак про скасування свідоцтва про право власності на нерухоме майно, <clears throat> на нерухоме майно та визнання права власності на житловий будинок. В судовому засіданні представник відповідача подав заяву клопотання про залишення позову без руху та надання строку для усунення недоліків, посилаючись на те, що справі відсутня оцінка списаного нерухомого майна і відповідно не сплачено і відповідно не сплачено в повному обсязі судовий збір. Оцінка також має значення для правильного вирішення цивільної справи. Суд, заслухавши думку учасників судового розгляду, вважає, що клопотання задоволенню не підлягає з таких підстав. Як видно з позовної заяви, вимогами є скасування свідоцтва про право власності на нерухоме майно та визнання права власності на його частину. Таким чином, оцінка нерухомого майна не впливає на правильність вирішення справи. Що стосується судового збору, то позивачами він сплачений у максимальному розмірі, передбаченому законом України про судовий збір, що також не може бути підставою для залишення позову без руху. На підставі наведеного, керуючись статтею двісті двадцять дев'ятою П К України, суд ухвалив задоволення клопотання представника відповідача про залишення позову без руху та надання строку для усунення недоліків відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Прошу, є ще у вас клопотання?
Ще є одне, шановний суд.
Прошу.
Шановний суд, так як сьогодні в судовому засіданні відсутня, відсутня Старущак Галина Ярославівна, її інтереси представляє <clears throat> Жеребецька Ірина Орестівна по дорученню. Значить, зверніть увагу на те, що довіреність видана без права доручення і зберігає чинність до сьомого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Е, нині вже двадцяте березня, значить, Ірина Орестівна Жеребецька не має права представляти інтереси. Так як зараз позивач відсутній в судовому засіданні, буде
Одну хвилинку, на кого ви звернули, на кого ви звернули, Старущак?
Ган, Гал, Ганна Ярославівна.
Галина.
Той, Галина, Галина, Галина.
Так, Старущак Галина Ярославівна.
Ага, подивіться, там перед, перед довіреність видана без права передоручення, читайте там.
Прошу, дивлюся.
І далі.
Я зараз уповноважує адвоката Жеребецької Ірини Сергій податкової.
Виносити переглядає чинність до сьомого березня дві тисячі вісімнадцятого року, якщо не буде скасовано раніше, так. Зрозуміло.
Тобто, якщо зараз немає сторони, то ми суд. Вважаємо, що ми справі не можемо слухати, так як інтереси не може представляти е, мій колега Жеребецька.
Зрозуміло. Дякую. Дякую. В зв'язку з неявкою судового засідання відповідачки Старущак. Чи бажаєте щось доповнити?
Е, Ваша честь, е, е, доручення мені було видано як адвокат, і я можу продовжити свої повноваження на підставі ордеру.
Зрозуміло. Оскільки судове засідання відсутня позивачка Старущак Галина Ярославівна, суд по справі оголошує перерву. Судове засідання оголошується закритим. Дякую, до побачення. Значить, наступне судове...
Прошу стати.
Дякую.
Руки добре.